Після парламентських виборів інтереси чернігівців у Верховній Раді представлятимуть четверо народних обранців, жоден з яких не належить до партії влади. Центральна виборча комісія визнала переможцями виборних перегонів у двісті п'ятому та двісті шостому мажоритарних округах представника від об'єднаної опозиції Валерія Дубіля та самовисуванця Владислава Атрошенка. Обидва кандидати перемогли претендентів від партії регіонів, відповідно Олександра Соколова та Станіслава Прокопенка. І ще двоє політиків з обласного центру отримують значки народних депутатів, оскільки їхні партії подолали прохідний бар'єр. Відтак парламентаріями з Чернігова по партійним спискам стануть Сергій Аверченко, голова обласної організації партії «Удар», який був двадцять дев'ятим номером, та Віктор Губар, голова Чернігівського обкому ка пе у, який посідав двадцять шосту сходинку в списку комуністичної партії. Наскільки народні депутати виправдають сподівання і які політичні настрої людей панують після виборів, ми поцікавилися на вулицях нашого міста.
Когда будет толк, когда компартия будет у власти. Хотя там были тоже жулики.
Мы избираем для чего их? Для того, чтобы наша жизнь была лучше. А вот сегодня уже говорят, повышение уже за тарифы на Ж К Х поднимают уже. Не успели, то с понедельника уже трубят, что цены на хлеб поднимают.
Вообще мы верим в Нострадамус, Украина будет впереди. Действительно, мы от души голосовали за партию «Удар», потому что это передовая партия. Вообще считаем, за ней будущее.
Это будет то же самое. Все то же самое.
Ви не вірите?
Конечно, нет.
Чотири народних депутата для Чернігова – це немало, переконує політичний аналітик та журналіст Владислав Савенок. Але припускає, ефективну роботу на користь виборців проводитимуть далеко не всі.
Я думаю, що депутати, які обрані від мажоритарних округів, від них можна чогось чекати. У мене немає ніяких ілюзій щодо діяльності наших депутатів, обраних за партійними списками. Зокрема, це Аверченко, Сергій Аверченко і Віктор Губар, здається, від комуністів. Аверченко від «Удару». Ідеологічні питання, вони будуть потрясати парламент. І мені здається, що е, ну, соціального покращення я все-таки не очікую.
Втім, на позитивні зрушення в житті сподіваються багато українців, але чи відбудуться вони з новим українським парламентом, питання відкрите. Ясно лише одне – цієї каденції Чернігову пощастило мати на одного народного обранця більше, ніж під час минулого скликання.